У Коломиї покажуть «Вівісекцію». Це вистава Львівського драматичного театру імені Лесі Українки. В минулому році її визнали кращою виставою у Львові. Живе кіно, як цю роботу називають постановники, покажуть і в Коломиї. Більше від Мар'яни Мацьків.
Це кадри з офіційного відеотрейлеру до вистави «Вівісекція». Складається постановка з кількох рок-новел. Це історії маленьких тварин, які дуже нагадують людей і наші недоліки. У них львівські театрали розтинають людські вади.
Вівісекція – це е, науковий термін, е, це розтин живого організму з метою наукового досліду. Ну, наш е, дослід буде мистецького плану, тому будемо проводити експерименти над тими питаннями, які ставить нам життя.
Директор театру імені Лесі Українки Олексій Коломійцев – це режисер, сценарист, автор музики і сценографії в одній особі. Ділиться, що цю роботу виношував довго, хоча до самої постановки брався уже чотири рази.
Що більше, мабуть, в поєднанні різноманітних жанрів і видів сучасного мистецтва, від скульптури, живопису, пластичної драми, рок-опери, мюзиклу до кіно. Тобто у нас інша підназва жанрова, вона так і зазначена – живе кіно. І це відповідає дійсності.
Музична вистава «Вівісекція» шокувала львів'ян. Тепер на черзі коломийська публіка. До речі, приходити на виставу рекомендовано особам зі стійкою нервовою системою віком від вісімнадцяти років.
Вистава не для провінційного міста, а Коломия, як відомо, не помиє. Коломия – місто. Дивувати коломийську публіку – це є тест на те, щоб зробити оцінку тому, наскільки вірно ми все робимо і наскільки ми працюємо саме для глядача, а не для самих себе.
Море музики, драйву, веселого настрою, скандал, шок та епатаж – все це обіцяють львівські театрали коломиянам у середу двадцятого травня. Виставу покажуть о вісімнадцятій годині в приміщенні драмтеатру імені Івана Озаркевича.
Ми до вас їдемо, Коломия, зустрічай нас!